Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, варто чи не варто брати бебі бокс. Про що саме будемо зараз все розповідати у відео. Так, ну що сказати, якщо ви берете бебі бокс, то ви не отримуєте кошти, яка, наприклад, держава може вам перерахувати на вашу є-карту, і ви можете тоді розраховуватися нею, купляючи товари тільки для дитини. Якщо ви не берете бебі бокс, вам виплачують 5 тисяч гривень. Чи варто взагалі брати бебі бокс, чи варто брати гроші? На мою думку, то краще брати гроші. Чому? Зараз будемо детально повністю розбирати оцю коробку, яку ми брали в бебі-боксі, і все детально поясню. Так, дітка грається, а ми будемо розбирати. Я хочу розказати, по-перше, що ми взяли для себе з цього бебі-бокса. По-перше, ми взяли це два полотенечка, і то в більшій мірі ми його просто прикриваємо днем, коли дитині трошки прохолодно, мені здається. По-друге, ну ось оцією уточкою у водичку, так, і біля нього майже завжди лежить. Ось я перевіряю трішки температуру, щоб не дуже було зашквально, тому що ми, люди, боїмося морозу, теплолюбиві, в нас завжди, як каже наш сімейний лікар, жара і так далі. Так, далі хочу, ось тут я кинула. По-перше, хочу звернути увагу на оці ось бодіки, шапочки, людинки, які були в цьому комплекті. Їх було по 5 штук різними номерами, тобто там було і 56, і 68, і 76, тобто різні на виріст вже йдуть різні розміри, так? Я взяла один отакий ось бодік. Гія, іди сюди, іди. Іди, мій маленький. Я взяла один такий бодік, так? І спробувала його взагалі у використанні. Другий раз, коли оця ось кнопочка відкривалася, у нас отут пішла така зразу затяжка, і воно вже порвалося. Тобто оці ось бодіки, вони самі по собі не дуже якісні, вони одноразові, світяться і одразу рвуться. Не знаю, як у кого, можливо, у вас вони трималися краще, в нас вони взагалі не протрималися ніяк. Після прання воно взагалі стало ніяке. Тобто я вважаю, що ось отаке дітям, аби як покласти у бебі-бокс для того, щоб наче казалася велика така коробка, так, то воно того зовсім не варто. Забери все, щоб вона не впала. Так, з приводу того, питали в мене, який розмір коробки. О, доця мені зараз допоможе. 76 сантиметрів в довжину, у ширину 50 сантиметрів і у висоту зараз поміряємо. А ну, котенятко, потримай там. Отак. Ой, пускаємо. 33-34 сантиметри, так? Так. Оце ось такий розмір. Що ми ще взяли з цієї коробочки? Ми взяли оце одіяльце. А ну, доця, бо мені треба його розкласти і поміряти. Чуть-чуть пограйся з діткою. Так, взяли одіяло, я просто його постелила в кроватку, і воно там лежить. Одіяло зараз швиденько заміряю. 1,40 м на метр. 1,40 м на метр. Оце одіяло, до нього йде отакий ось пододіяльник. Я його просто так от звернула, і воно в мене так лежить у кроватці. Далі, ось з приводу матрасика, я навіть не знала, що з ним роблять, так, і для чого він тут знаходиться. Як мені написала одна дівчина у коментарях в попередньому відео по бебі-боксу, так, той, хто не встиг купити там коляску, кроватку, цей матрасик для того, щоб він лежав в оцій коробці, і тут лежала дитина. Перший час вона тут спить і гуляє. А хто і плякає? Да? А хто і плякає? Отак, як у нас. Так, бах. Далі.
З приводу оцього костюма. Так само ось вже почитала багато відгуків. Дівчата пишуть, що він також одноразовий, він дуже промокає і ось така <coughs> легесенький він дуже. Також це невідомо взагалі, чи будемо ми носити. Ну, цей коврик, ще ми до нього не дійшли, не доросли, так він у нас тут і лежить, зібраний. Далі. Так, пільонки в нас тут лежать. Взяли ось таку одну, як купаємо, кладемо малявочку туди, щоб дуже ручками не мотиляв. Пільонки лежать так само тут, оцими штучками. Так само не користуємося, тому що купили інші. Ці якось у нас вони не пішли. Ну, це якась сумочка, я взагалі її тільки побачила. Для мила, мабуть. А ну, достань там от ту штучку. Ага. Це розчіска для того, щоб вичісувати кірочку на голові в дитятки. І зараз ще покажу два пакети. Ось тут я підклала. Я їх просто поклала окремо в шухлядку. Думала, що воно нам знадобиться. Так. Це крем для загоєння сосків. Так само в коментарях було написано, що цим кремом навіть дуже гарно мазати губи, коли вони там лопаються, так? Крем під підгузок. Також не користуємося, ми користуємося перевіреними такими способами, як бепантен і присипка. Носочки так само ми не використовували. Далі, що у нас тут? Цей ми також не використовуємо. У нас свій електронний. І з приводу оцих ножиць, сказали в коментарях, що ці ножиці також зразу розвалюються, тобто вони <clears throat> не дуже хороші. І ось це ось також оставила на майбутнє. Це такі гризунці, одні м'якенькі, другі тарахтушками, для того, щоб дітка гралася, так?
Що можу сказати на власному досвіді? Варто, звісно, брати грошима. А, ще ж ми використали з цього бебі-бокса памперси і вологі серветки. Але памперси і вологі серветки, якщо зайти там в якийсь магазин, наприклад, АТБ або там Сільпо, не знаю, і натрапити на гарну акцію, то можна на 1000 гривень набрати багато чого. І оце такий бебі-бокс, який складають, ну, він, можна сказати, що одноразовий і не зовсім гарний. Якщо там можна подивитися, що бебі-бокси видають там за кордону дуже гарні, то в нас якісь вони не дуже гарні. Тобто вирішувати, звісно, вам, але я б рекомендувала все-таки брати гроші і на них купляти якісне дитяче пакування, те, що вам треба для дитини. А не так, щоб воно ось як у нас складене просто в бебі-боксі і стоїть там десь на чердаку, чогось чекає. Ну, наче розповіла все. Якщо ще якісь будуть питання, чекаю вас у коментарі. Всім па-па!